Шарль Пепен. Філософія впевненості в собі. Розділ восьмий. Захоплюйтеся. Упевненість та зразковість. Я ніколи не зміг би читати книжок філософа, який не був би для мене прикладом. Ніцше. Їй було двадцять вісім років, коли тисяча вісімсот тридцять другого року вийшов її перший роман «Індіана». Написаний за півтора місяця, він дуже схвально був прийнятий, зокрема Бальзаком та Шатобріаном. Гюго і Мюссе незабаром приєдналися до схвальних відгуків. Поява Жорж Санд, справжнє ім'я Аврори Дюпен, у літературі була сенсацією. Навіть Сент-Бев, найбезжалісний критик тих часів, коли читав її другий роман «Валентина», що з'явився вже через кілька місяців після «Індіани», схилився перед її талантом і порівняв Жорж Санд із мадам де Сталь. Уже з перших своїх книжок Санд захищає право жінок та пристрасть та закликає вийти за межі домашнього гніту. Свою хоробрість вона демонструє не лише в романах, стилі, темах, її особисте життя також свідчить про це. Аби вгамувати жагу писати та реалізувати ідеал свободи, Жорж Санд наважується вимагати розлучення в чоловіка, молодого барона, непоганого з усіх точок зору, з яким у неї було двоє дітей. Їй навіть докоряти йому було нічим. Хіба що тільки тим, що їй було з ним нудно, й у них не було справжнього розуміння з півслова, а також тим, що він зовсім нічого не тямив у літературі. Треба добре розуміти тодішні умови, щоб поцінувати, що означало на ті часи таке рішення. Себто розлучення було незаконне, а майно Жорж Санд і її чудовий сімейний маєток Ноан належало з дня вступу в шлюб її чоловіку, барону Дюдівану. Жорж Санд ітиме до кінця. Після тривалого процесу вона отримує право на розлучення і навіть право повернути маєток Ноан. Саме там її гості, письменники, художники, відомі політичні діячі проводитимуть час. А вона мешкатиме в Парижі зі своїм коханцем Жюлем Сандо. Саме у нього вона запозичить частину прізвища, ставши Жорж Санд. Подорожуючи з країни в країну, а також від одного чоловіка до іншого, вона обирала в коханці найвидатніших героїв свого часу. Мюссе, Шопена, з яким вона прожила дев'ять років, Гревера Мансо, Проспера Меріме. А може, письменниця мала навіть кількох коханок, повністю забезпечуючи себе фінансово та рішуче відмовляючись бути на утриманні. Здійснивши чималий внесок у фемінізм наших часів, вона відмовляється від статусу жінки-авторки і прагне, аби її оцінювали тільки за результатами її творчості. На політичній сцені письменниця виявляє ту саму силу характеру. Республіканка з тисяча вісімсот тридцятого року, а потім соціалістка, вона схвалює поезію робітничого класу. Жорж Санд починає писати феміністичні романи, потім цивільні, згодом політичні.
Вони мали такий самий успіх, що й суто феміністичні романи, які давали приклади героїнь, що надихали – Індіана, Фадетта, Консуело. Лише те, що вона змінила літературний жанр, наважилася настільки оновитися – це доказ впевненості. Окрім того, авторка також пише казки та театральні п'єси. Упродовж усього життя її супроводжує успіх, як серед критиків, так і серед читачів. Коли вона співпрацює в журналі «Ревю двох світів», а її статті розцінюють як надто радикальні, Жорж Санд без вагань створює власне видання – «Незалежний журнал». Дуже вдала назва. Разом з філософом П'єром Леру. Войовничо налаштована журналістка, вона також починає випуск газети «Народна справа», друге життя якій зможе надати Сартр тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. І на довершення всього Жорж Санд уповні виконує обов'язки матері. Повсякчас переймаючись щастям нащадків, вона демонструє справжню палкість до своїх дітей, яку їй вдалося поєднати з любов'ю до літератури та прагненням до свободи. Дивлячись на таке насичене з усіх поглядів життя, переповнене впевненістю в усіх планах, спостерігаючи оту здатність постійно рухатись вперед, наважуватись та невтомно творити, ми лише дивуємося, яке джерело живило таку впевненість. Під час вивчення її біографії можна побачити початок хаотичного життя. Коли майбутній письменниці було лише чотири роки, її батько помер унаслідок нещасного випадку, і бабця виборола в її майже неписьменної матері право виховувати дитину. Багата та освічена жінка, вихована в дусі епохи просвітництва, вона могла запропонувати куди більше переваг для виховання дитини, аніж її невістка, молода неграмотна вдова без жодної копійки. У чотири роки маленька Аврора пережила подвійне душевне страждання. Вона втратила батька та була змушена покинути матір, яка в обмін на це отримувала щомісячну ренту. Якщо можна так сказати, у такий спосіб бабця викупила дівчинку у матері. З чого ж тут розвивати віру в непорушність навколишнього світу? Проте дівчина зростатиме під опікунством освіченої бабусі, отримуючи уроки наставника-гуманіста та насолоджуючись природою в маєтку Ноан, що губиться серед лісів. Зазвичай вона їздить скрізь верхи. Це не дрібниці, але цього замало, щоб пояснити, як вона стала такою вільною та хороброю жінкою, здатною поринути у світ із такою довірою та відвагою. Аврора Дюпен, за її власним зізнанням, стала Жорж Санд саме тому, що вона здатна була неймовірно захоплюватися у будь-які періоди власного життя. Вона захоплювалася неповторними особистостями, тими, хто наважувався бути самим собою. Саме в їхніх натхненних прикладах письменниця знаходила силу проявити себе та самоствердитися. Неначе та пристрасть, яку вона відчувала до таланту інших, дала їй змогу прийняти власний талант. Уся історія її життя свідчить про це. Захоплення іншими надало їй крила.
Нарешті Аврора Дюпен зізнається в безмежному захопленні своєю прабабцею, яку вона не знала, але та значно вплинула на вісімнадцяте століття – Луїзою Дюпен. Дівчина постійно просить свою бабусю розповісти про себе та читає все, що про неї писали. Власницю одного з найпопулярніших літературних салонів епохи просвітництва мадам Дюпен називали феміністкою Шенонсо. Наближена до Руссо, який закохався в неї, вона освітила свій час свободою думки, пристрастю до літератури та філософії. За твердженням Руссо, Луїза Дюпен ознаменувала б історію своїми думками, якби опублікувала есеї, над якими працювала. «Розум обдумує, а серце вирішує», – писала вона. І це чудове визначення віри в себе та мистецтва вирішувати. Аврора Дюпен зростала із захопленням цією ерудиткою, яка значно випередила свій час, приймаючи у власному салоні найвидатніших митців епохи просвітництва. Згодом молода Жорж Санд захоплюється Марі Дюваль, відомою акторкою, яка своєю грою здійснила революційні зміни в класичному театрі завдяки своїй романтичній натурі, водночас пристрасній та чуттєвій. Дівчина висловила їй своє захоплення у відкритому листі, такому нестримному, що їм, схоже, несправедливо навіть приписувати інтимний зв'язок. Легко зрозуміти, що надихнуло її в образі Марі Дорваль, як і в образі прабабці. Прагнення до свободи, відвага, розрив із традиціями, феміністські позиції, поєднання розуму й серця. Уже ставши письменницею, Жорж Санд відчуває прихильність до Гюстава Флобера, з яким підтримує листування та якого двічі приймає в себе в Ноан. Вона захоплена геніальністю мадам Боварі, виразною силою Саламбо, а також тією манерою, з якою від мадам Боварі до Саламбо Гюстав Флобер наважився оновитися. Коли він зазнав нападок через сходознавчий сюжет, Жорж Санд стала на його захист. Вона пише йому: «Не існує нічого такого, що якнайменше лестило б звичкам існування світських людей, людей обмежених, людей, що поспішають, тобто більшій частині читачів, аніж сюжет Саламбо. Людині, яка замислила і завершила цей твір, притаманне усе безмежжя прагнень та вся палкість великого артиста». Але є людина, якою Жорж Санд найбільше захоплюється та яка стає для письменниці справжнім учителем – філософ-соціаліст П'єр Леру. Теоретик релігійного соціалізму, згідно з яким християнське милосердя тріумфуватиме саме тут, у реальному суспільстві, він втілював гуманізм, ідеалістичний та прагматичний водночас. Вона захоплюється його вірою в прогрес, його тонкою критикою та, звичайно, його фемінізмом. П'єр Леру схиляв до громадської і соціальної рівності чоловіків та жінок і права голосу для жінок. Він дуже критично був налаштований щодо інституту шлюбу, а також був поборником ненасильства. Ми можемо ще продовжити перелік тих, ким захоплювалася Жорж Санд, щоразу більше розуміючи, які особистості осяяли її інтелектуальний обрій, з ким вона по черзі ототожнювала себе, щоб створити себе, надихатися, придумувати себе.
Вільні жінки, письменники, які збагачують літературні жанри, мислителі, люди певних обов'язків. Усе, що перетікає до неї, але на свій кшталт відповідно до її власного шляху. Захоплення, про яке ми говоримо тут, це не засліплення фанатів певним ідолом, це плідне захоплення, глибока зацікавленість шляхом людини, якій вдалося стати самою собою. І цей інтерес, що поглиблюється до талантів інших людей саме тому, що він показує нам дещо про можливості власного таланту. Захоплюватися – це не значить вклонятися, це не значить забути про самого себе в спогляданні талантів іншої людини. Це значить підживлюватися, брати приклад з тих, хто насмілився йти за своєю зіркою, щоб наважитися відшукати власну. Що нам підказує їхній приклад? Що можливо стати собою. Адже ми так часто у цьому не впевнені. До того ж ми маємо усі причини для сумнівів. Перед усіма умовностями, нормами та традиціями спокуса конформізму надто велика. Адже настільки легше залишатись у сув'язі, не здіймаючи хвиль. Фройд неперевершено доводить це у своїй праці «Невдоволення культурою». Суспільство будується на відмові індивидів від своєї своєрідності. Щоб суспільство існувало, насамперед потрібна норма. Звідти невдоволення. Індивіди добре відчувають, що ця норма перемагає, ставлячись із презирством до їхньої своєрідності. Отже, зазвичай ми переживаємо кризу впевненості аж так, що іноді питаємо себе, чи це взагалі можливо наважитися одного дня стати собою. Коли сумніви охоплюють нас, то потрібні лише докази, що знайти власний шлях завжди можливо. Переконливі приклади ефективніші, ніж великі промови, вони нас вивільняють. Захоплення може врятувати нас від кризи впевненості. Це було для когось можливим, отже і для мене це можливе. Захоплюючись своєю прабабусею феміністкою з Шенонсо, Жорж Санд зрозуміла, що жінка-літераторка може утвердитись у світі чоловіків. Знала, що це можливо. Захоплюючись Флобером, вона дізналася, що є автори достатньою мірою хоробрі, щоб бути вірними своїм прагненням та оновлюватися навіть із ризиком втратити читачів. А коли вона почала сумніватись у цьому і в неї виникала спокуса відтворити той самий рецепт, то було досить пригадати приклад Флобера, і вона знову відчувала сили, щоб протистояти тому страхові всередині себе. Захоплюватися завжди означає бути в захваті від своєрідності. Саме в цьому суттєва різниця між захопленням і повагою. Якщо поваги варті всі, то захоплюємося ми лише тими, хто наважився бути собою. І через те, що саме від своєрідності людини ми в захваті, було б абсурдно бажати копіювати її. Ми захоплюємося людиною, тому що вона неповторна. І саме своєю неповторністю вона нас надихає.
Жорж Санд не імітує Флобера, коли пише. У неї не такий стиль, вона розвиває не такі сюжети, у неї не такі думки. Проте захоплення, яке вона відчуває до автора «Мадам Боварі», удосконалює її як письменницю. Вона надихається тією манерою, завдяки якій Флобер став Флобером, щоб у свою чергу стати Жорж Санд. Приймаючи у власному маєтку Меріме Делакруа або Наполеона, ця жінка не імітує свою прабабцю, яка відкрила салон у Шенонсо, не копіює, а підживлюється її прикладом. Вона надихається тією манерою, з якою мадам Дюпен стала мадам Дюпен, щоб стати Жорж Санд. Великий взірець саме тому і є великим, що його неможливо скопіювати, стверджує Ніцше. Велика людина дарує тим, хто захоплюється нею, мрію про велич. Взірцевість – це такий собі міст між своєрідністю та іншою людиною. Олександр Великий надихав Наполеона, тому Наполеон, не будучи в змозі імітувати його, не мав жодного вибору, як стати Наполеоном. Так само бажання створити шедевр виникає в митця, тому що він знає, що твори митців минулих часів є неповторними. Жорж Санд зрозуміла, що Марі Дорваль, Флобер або П'єр Леру неповторні, і цим вона наближалася до власної зірки. «Стань тим, хто ти є», каже Заратустра в Ніцше. Проте для цього захоплюйся тими, хто став таким. Захоплюйся не лише однією особистістю, а кількома. Кожна з них підживить тебе й допоможе просунутись уперед. Щоразу, коли ти захоплюєшся, то споглядаєш блиск особливої зірки. І щоразу бачиш можливий блиск своєї зірки. Ніцше теж багато захоплювався, приміром, філософом Шопенгауером, а також музикантами, як от Вагнер і Ліст. Пікассо говорив про своє захоплення Веласкесом, Гоєю, Мане. Мадонна була в захваті від Бові, Тамари Лемпицької, Фріди Кало. Філіп Джіан каже, що він зобов'язаний своїм учителям Генрі Міллеру, Річарду Бротігану та Раймонду Карверу. Янік Ноа захоплювався своїм батьком, а ще Артуром Ешом, Майклом Тайсоном. Ці імена говорять самі за себе. Брати приклад – це брати імпульс, розбіг. Захоплюватися – значить вийти за межі власного «я», щоб згодом повернутися збагаченим. Сьогодні ми захоплюємося недостатньою мірою або не тими. Ми спрямовуємо свою увагу на людей, які роблять фурор у соціальних мережах та займають місця, які раніше посідали ті, хто витратив роки на розвиток власного таланту, на те, щоб знайти свій особливий шлях і здобути репутацію. Із появою телевізійної реальності наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років ми звикли до того, як у жовтій пресі або на майданчиках ток-шоу демонструють себе звичайні чоловіки і жінки, відчутно посередні, обрані не через якийсь особливий талант, а навпаки, саме через брак таланту. І все задля того, аби найбільша кількість людей могла ідентифікувати себе з ними.
Виставляти стільки людей без жодних прикметних якостей – це безпрецедентне явище в історії людства. Хтось убачатиме в цьому приклад для впевненості в собі, мовляв, ці взірці не надто видатні. Проте йдеться саме про протилежне. Коли немає ким захоплюватися, це катастрофа. Коли ми відпочиваємо, переглядаючи банальну розважальну програму, коли блукаємо в соціальних мережах тієї чи іншої зірки телевізійної реальності, коли дозволяємо собі захоплюватися жалюгідним шумовинням, яке створює одна з них, ми нерідко налаштовані іронічно. Це такий спосіб заспокоїтися. Глузуючи з них, ми нагадуємо собі, що ця людина не становить ніякого інтересу, ми це усвідомлюємо, просто дозволяємо собі розслаблятися, відпочивати. Але ця іронія – ілюзорний захист. Саме через те, що ми гадаємо, буцімто не такі дурні, ми і є дурні. Адже, вважаючи себе недурними, ми погоджуємося розсіювати власну увагу і дозволяємо втягти себе в таке нікчемне видовище. Саме в цьому ідея одного із семінарів Жака Лакана «Не дурні помиляються». Вважати, що ми не дурні – це найпевніший спосіб бути причетними до того, що применшує нас, ослаблює. Може, ми й не дурні. Та коли ми іронізуємо, усі ці хвилини, години є вкраденими. Коли ми іронізуємо, то не захоплюємося. Захоплюються завжди найперше. Стань тим, хто ти є. Треба ним стати, перш ніж умерти. Наш час визначений. І замість зачарування людьми, приклад яких навчає нас, дарує бажання вірити в себе, ми поступово наближаємося до смерті, приділяючи дорогоцінну увагу відсутності подій та мимохідь збагачуючи тих, хто пише такі сценарії. Сьогодні тріумфує іронія. Вона скрізь посідає перші місця, і саме це заважає нам захоплюватися. Вона зрівнює, нівелює, тоді як захоплення навпаки виділяє. Є дещо згубне в цьому тріумфі іронії, у цій відсутності ентузіазму. «Дайте мені роботу, втому, біль та ентузіазм», – вигукує Консуело в книжці «Графиня Рудольштадт», шедеврі Жорж Санд. Циганочка стає відомою співачкою завдяки силі голосу та прагнення, завдяки хоробрості та своєму захопленню маестро Порпора. Ніякої іронії в Консуело, вона надто жива для цього.